Після розсіяння народів у Вавилонської вежі, поділення землі на континенти, виникнення нових мов і поділу народів на племена, появились нові раси, і Господь по гріхам людей попускає їм язичество, поганство. З'являються нові неправдиві релігії. Мінуцій Фелікс, письменник другої половини другого, початку третього століття, говорить, що біси, демони вигадали язичські релігії, щоб відвести людей від Бога. І саме період після Вавилонської вежі до призвання праведного Авраама, цей період є виникненням різноманітних язичських культів. Людина, маючи в собі неізгладіме релігійне почуття, слово релігія означає зв'язок, але повинен бути істинним зв'язком з Богом, маючи в собі неізгладіме почуття прагнення до Бога, але засмічена гріхами і пристрастями, починає уявляти собі Бога не так, як закладено в душі і в істинній релігії, про це було сказано, а віддалившись від Бога справжнього, починає бісів вважати собі за богів, тобто Богом дароване відчуття богопоклоніння, боговшанування, від чого залежить доля людини, вічна доля, людство починає спотворювати цей дар і з'являються різні вигадані віри. Людина починає обожествляти творіння рук Божих, обожествляються сонце, місяць, зірки, так з'являються релігії, які називають сабеїзм, поклоніння небесним тілам, зоотеїстичні релігії, де звіроподобні істоти починають бути так званими в лапках богами. Яскравий приклад тому Єгипет, люди з звірячими головами, звіроподобність. Також з'являється антропотеїзм, тому є підтвердження грецьких релігій, де обожествлялась людина. І тут страсті, біси говорили із статуй, вони провіщали, проріцали, нічому не вчили, крім розбещення і гріховності. Язичество вело в адову юдоль.